Вітаю вас на каналі. Сьогодні вісімнадцяте грудня. Вибрались у ліс на нові місця. Будемо шукати домики лісника, старі дороги. Сонце, але вітер сильний. Підемо у ліс і там включусь. Зайшли в ліс. Вітерець здоровий. Сейчас будемо углублятися і шукати домик. Снігу тут менше і вітру менше. Що цікаве буде, включаюсь, дерева старі. Ходимо майже час. Поки що нічого, крім уламочки, гільзи. Це мідяшка звеніла. Думав, монетка глибоченька, тому що стара дорога. Щас буду ходити направо-наліво, перевірять. Затишніше в лісі, сонце сховалось. Ямки, бугарки всякі. Набігла тучка зі снігом. Ховатись нікуди. Будем шукати.
Перша прикмета старовини, кільце з конської упряжі. Щось сніг не на шутку розійшовся. Йдем далі. Сніг затих. Ще одно кільце. Цвітне, бронза. Глибоченько. Так, а де ж монетки? Монетки, крестики, фібули, пістолети. Ладно. Йдем далі. Йдем далі, поки гільзи, уламки довірились метеорологу. Уже все біле. А як же назад? Знову кольоровий сигнал, але це уламочок якийсь. Дзвонів добре. Снігу побільшало, важко вже ходить. Ладно, йдемо далі. Спустився вниз, а тут ще більше снігу. Тут завали. Сейчас буду вибиратися кудись на гору. Десь туди. Крапива.
Іду далі. Заліз на гору під деревом кольоровий сигнал. Що ми бачимо? Ключ. Цікавий ключик. Перевіряємо. Ще годинка є. Йдемо далі. У зворотньому напрямку. Перевірив місце. Під деревом був ключик, а поруч перший кругляшок. Де він тут є? Щас перевірю. Схоже, що не один. А отут десь, а ось я. Дивимось разом і перевіряємо ще ямку. Тут в цьому по уху врізало вітер. Дві копієчки сімдесятого року. Що це воно тут нажалось? Ось. Так, перевіряю ямку. Йду далі. На склоні. Да, ще сигнал був. Ще один кругляшок під деревом. Ключ потеряв, гроші потеряв. Якийсь дядя Федя сів під дерево. Нашов де сідать на склоні. Так, перевіряємо зараз разом. Цікаво. Три копієчки теж сімдесятого року. Ключ і п'ять копійок. Бублик не купив собі.
В сімдесятому году ще й ключ потеряв. Так, перевіряю ще ямку, йду далі. Ще був сигнал. Третя монетка. От дядя неудачно присів. Щас подивимось. Дерево. Ключ. І одна, друга і третя. На горі. Дивимось. Ну, це монетка десять копійок шістдесят першого року. Три монетки ключ. Перевіряємо. Йдемо далі. У зворотньому напрямку. Вже темніє. Ще кольоровий сигнал був не глибоко. Свинець пуля. Да, тут вітер внизу затишніше. Півгодинки залишилось. Ще був кольоровий сигнал під деревом здоровим, але це свинець. Щось дуже плоский. Або оплавиш, або пломба якась розтоптана. Свинець. Так, іде, може, ще по путі щось і попадеться. Дерева старі. Обійшли ми круг. У лісі все видно. Літом це цілий день треба, щоб вивчити, вивчити місцевість, а так все видно. Зробили круг здоровий і повертаємось.
Морозчик чувствується і вітерець. Зараз будемо збиратись. Завершився наш вихід. Схоже, що ми сезон закрили у цьому році. Нові місця розвідуємо на наступний рік. Так, дивимось, що тут у мене. Проволока, як завжди, під пеньками росте. Так, уламочки, залізо, це якесь тяжеліше. Гільзи П П Ш з винтовки. Це теж якісь уламочки. Так, кільце. Свинець куля. Це мідний. Що буде цікаво, я помию, потім у коротких роликах покажу. Так, теж уламочки. Свинець, мідь. І з мілочовки кільце бронзове, стареньке. Ключик от шухлядки, монетки дві копійки сімдесятого, десять копійок шістдесят першого, три копійки сімдесятого теж. Так, оце такі знахідки. Часу мало. Ну, всегда есть. Другий наковиряв. Ну, у нього тут по-крупному мідь. Каже, звеніло хорошо. Чугунок. Так, шестеренка. Це з коня. Теж гільзи. Теж запчастина з дв- з дворників, похоже, з грузової. Так, це з підводи кільце, гільзи, пробки. Оце кільце якесь тяжоле, товстеньке. Теж залізо, проволока, кусок цепка. Оце такі знахідки. Сьогодні вісімнадцятого грудня. Схоже, завершили сезон. Снігу вже багатенько. Морозчик.
На цьому буду завершувати. Будемо збиратись. Бистро темніє. Дякую всім за перегляд, що залишаєтесь на каналі, за коментарі, за лайки. Будемо чекати наступної можливості. Все може бути. Може, ще і по роком поїдемо перед святом. Ось і дорога. А нам туди треба в следующий раз. До наступної зустрічі.